Пан Юс питає, з чого можна і як правильно зробити незнімну опалубку зсередини під засипку і трамбівку ґрунту, щоб потім одночасно залити стрічку типу підпірної підлогою. Так, стоп, щось я <laughs> не зрозумів, що ви хочете зробити, тому що ви не можете залити стінку і одночасно підлогу, те, що ви пишете. Якщо ви хочете залити, зробити ребристу плиту, кесонною плиту, ну тоді там не підлога, а плита заливається, вона армується разом з ребрами. А заливати чернову стяжку і нез'ємну опалубку, ну я не знаю, як ви це будете робити, тому що ґрунт треба дуже гарно ущільнити взагалі-то. Я багато разів казав, що в пилах по ґрунту найголовніше це як ви будете ущільнювати ґрунт. У нас є декілька варіантів нез'ємної опалубки, там в залежності від навантаження. Справа у тому, що у нас немає прямо такого жорсткого нормування, який пінопласт ми можемо закладати під фундамент, який не можемо, але є технологічні карти виробників, і там це прописано. Там написано, що при навантаженні у нас, коли утворюється тиск, деформації, котрі будуть в матеріалі, не повинні перевищувати два відсотки. Там, здається, за п'ять років або за десять років, вибачте, друзі, не пам'ятаю, треба відкрити технологічну карту, а вона нашого північного сусіда. От. І виходить так, що для того, щоб витримати саме такий параметр, якщо ми розглядаємо нез'ємну опалубку у вигляді пінопластів, то тут повинен бути доволі щільний екструдований пінополістирол. Тобто десь так порядка сорок — сорок п'ять кілограмів на метр кубічний, і він доволі дорогий. Раніше це була фірма BASF, її бренд Styrodur. От там були моделі пінопласту, котрі можна було закладати от сюди всередину, де є у нас навантаження. Тобто використовувати в кесонних плитах, ребристих плитах. Отут у нас вулиця, тут у нас будинок, якщо що. От. Потім їм на зміну прийшов виробник нашого сусіда. От, і у них також була модель Карбон, серії Карбон, де можна було використовувати. На сьогоднішній день в Україні таких пінопластів немає. Тобто у нас є екструдований, екструдований пінополістирол, навіть українського виробництва, але, на жаль, його міцність недостатня для того, щоб використовувати всередині фундаменту.
Тому я би не радив цього робити. Якщо у нас з вами чисто поли по ґрунту, з цієї точки зору, ну так, навантаження вважаються невеликими, і в такому випадку ми дійсно можемо використати щільний пінопласт. Значить, якщо це екструдований пінополістирол, я б орієнтувався десь на щільність тридцять кілограмів на метр кубічний. Якщо це П С Б, то П С Б п'ятдесят маркування, тобто не тридцять п'ять, а саме П С Б п'ятдесят. Там теж щільність десь буде біля двадцяти п'яти кілограмів, тридцяти кілограмів на метр кубічний, можна підняти документацію, подивитися. Е, є у нас такий матеріал зараз на ринку чи нема? Не знаю, друзі, мені самому цікаво, тому що я хочу використати цю технологію в типовому будівництві будинків по типовим проєктам. І тому я задавав питання виробнику нез'ємної опалубки з пінопласту, є у, у, у них можливість робити різну щільність. Він мені відповів так. Так, але в номенклатурі у них немає. Тобто я підозрюю, що нез'ємна опалубка з пінопласту, вона робиться в прес-формі. І таким чином ми можемо замовити ту щільність, котра нам е, потрібна. Тобто варіант робити нез'ємну опалубку з пінопласта я би не виключав. Чому я вважаю, що це був би найкращий варіант? Тому що пінопласт не гниє, має низьку капілярну активність, і якщо він навіть набирає в себе вологу, нам в ґрунті взагалі по барабану. Ну, набрав, да і набрав. Він легкий, тобто його легко таскати, по ділянці таскати, монтувати легко на кліпіну. Далі, у у пінопластній нез'ємної опалубки є така технологія, де зв'язки вони регулюються по ширині, і таким чином ми можемо ставити блоки на різну ширину, котру нам потрібна. Це теж плюс, це зручно. От є перемички, вони стаціонарні, да, вони жорсткі, от, а є такі, що можна регулювати і виставити, як нам було би зручно. Е, тому, от якщо ми розглядаємо саме нез'ємну опалубку, виходить так, що спочатку нам все ж таки, друзі, треба залити ребро, щоб воно набрало міцність, а потім ми з вами з трамбовкою, з трамбівкою проходимо, ущільнюємо пошарово цей водогрунт, тому що при ущільненні вертикальному навантаженні у нас будуть горизонтальне навантаження на наш фундамент. Тому якщо опалубка не забетонована, вона легка. Вона може не витримати, не витримати от саме вібрацію з цього. Тобто нам треба її якось під, підсилувати, заморочуватися, а оці зв'язки, вони такі доволі, вони працюють на розтягнення, і, а не на стискання. Тобто вони доволі гнучкі такі. Тому, якщо опалубка нез'ємна, це з пінопласту, я би не розглядав однозначно. Тобто заливку ребра і заливку нашої плити або чернової стяжки, як поли по ґрунту, я б не розглядав. Саме із-за того, що нам треба з вами, друзі, дуже гарно ущільнити тут ґрунт.
Другий варіант нез'ємної опалубки може бути бетонна нез'ємна опалубка. Вона з'явилася на ринку України років п'ять тому, та вже більше навіть, років шість тому ми її використовували. Я скажу вам так, що мені не сподобалось, тому що е, місцями, коли ми бетонували, на жаль, деяка опалубка розліталася, ламалася, і у нас пішло багато зусиль на те, щоб її міняти, підсил, підсилувати, знову закидати бетон лопатами. Коротше, хлопці намагалися, будь здоров, і я проматерився разом з ними і сказав, що був це перший і останній раз, коли ми її використовували. Але в маленьких об'ємах, маленьких, наприклад, у нас невеликий об'єкт або невелика підпірна стінка якась, так, можна використати. Бетонна нез'ємна опалубка, вона має вагу. От, і в такому випадку, якщо ми, наприклад, будемо її ставити і склеювати між собою клей піною, котра буде доволі швидко набирати міцність, я думаю, що невисокою, не, не, невисокої глибини можна спробувати і ущільнити ґрунт і залити це одночасно. Але я скажу вам так, друзі, що я цього жодного разу не робив і, і робити не хочу. Тому що береженого Бог береже. Але теоретично, я так думаю, що це можливо, тим паче, що бетонна нез'ємна опалубка, вона жорстка. І якщо ми з вами тут зробимо додаткове підсилення, ну там заб'ємо там підпірки додаткові, да, для того, щоб вона не пішла від, вібра... від ущільнення ґрунту, зробимо тимчасово такі от підпірки, то я думаю, як варіант можна використати. Має ли, має ли це, це сенс? Ну, мені здається, ні, друзі. Тому що, ну, дивіться, щоб забетонувати стрічку, ну, це не один міксер може бути, розумієте? Тобто це може бути декілька міксерів бетону, котрі треба вкласти, провібрувати. Бажано, щоб був доступ з усіх боків до опалубки. Тобто, ну, це гарний шмат роботи, і хлопці намагаються бути здоров. Чернова стяжка потребує від, також вібрування і виглажування більше часу. І тому виходить так, що як, зазвичай це робиться влітку і робиться або з самого ранку, або ввечері пізно, для того, щоб свіжий бетон не потрапив під паляще сонечко. Тобто, скоріше за все, ввечері. Якщо це стрічка, ми використовуємо бетон марки там бе двадцять, бе двадцять п'ять, дехто, да? Якщо це чернова стяжка, ну це бетон бе десять, ну, нема сенсу більш міцний замовляти, тому що це чернова стяжка. От, тому, враховуючи велику трудоємкість, ну я би не змішував ці процеси. Тим паче, друзі, не забувайте, що я показував вам на одному з вебінарів, що ми, наприклад, робимо фундамент, потім ущільнюємо ґрунт, потім копаємо траншеї, потім закладаємо труби, і потім все це знову ущільнюється і труби закриваються. От розумієте? Тобто така послідовність дій.
Тому, знаючи, що люди будуть бігати, сюди може сипатися, потрапляти сміття, це може порушувати захисний шар арматури там, і пішло-поїхало. От, тому я, я би все ж таки ці процеси розділяв. Ну, чи, чисто технологічно.